Let's make it right. Tell me, baby, what's the
Всім знову величезний привіт! Ви на каналі IsBrand. Сьогодні в мене вже нарешті дійшли руки до створення відео про якийсь український бренд. А почну я цю сагу чи серію відосів з такого великого та впливового гравця економіки нашої країни, як Нова Пошта. Компанія, яка змогла перевернути всю індустрію та показати, як має виглядати
Доставка майбутнього.
В відео розберу історію створення, як все починалося, звісно, і про конкуренцію не забуду розповісти, адже знаю, що цей пункт багатьох цікавить. Тому думаю і дуже надіюсь, що буде цікаво. Ну а ми переходимо в далекі роки. Так ось, дуже далекі роки, на дворі 2001 рік, Полтава. Ура, нарешті не Стокгольм, не Каліфорнія, не Мальме, а рідні назви. Але вас, зумерів, треба ввести в курс справи. На той момент не ставили по 5 відділів пошти в селі з населенням в 20 чоловік, як це відбувається зараз. Пошта асоціювалася з стандартним пересиланням листів, платіжок і так далі. А от якщо тобі потрібно було передати якусь річ по Україні, то частіше всього доводилось здавати сумки на попутній автобус, щоб в так званій точці видачі, тобто зупинці, хтось міг забрати. Ясна справа, що це було незручно, небезпечно, та й взагалі ринок в цілому потребував запуску такого продукту. Так ось, ще раз, 2001 рік, Полтава. І два друга. Це був В'ячеслав Климов та Володимир Поперешнюк. На той час вони якраз були в активному пошуку справи, яка б змогла їм принести кругленькі суми на рахунки. Поперешнюк вже на той час мав кондитерський бізнес, і тому треба було якось доставляти продукцію по всій країні. Тому вони вирішили створити таку невеличку компанію по доставці. Перші роки компанія не була аж настільки популярною, адже паралельно з розвитком компанії потрібно було ще пояснювати соціуму, що це є безпечно, це є краще, це є швидше, та й взагалі це потрібна еволюція ринку в цілому. А це перші роки вдавалося не дуже то й добре. Всі, хто розбирав історію створення НП, кажуть, що саме після більш глибшого вивчення економічних аспектів рух компанії пішов швидше, інвестиції і все таке. Доля правди в цьому, звісно, є. Але я гадаю, що за цей час хлопці, так називаю, наче це якісь два мої кента сусіднього під'їзду, а не 69-те і 70-те місце Forbes Україна за 2021 рік. Хлопці вже змогли набити руку на цьому, зрозуміти тонкості саме українського ринку, да й будемо чесними, до 2005 років і соціум вже почав якось сміливіше переходити на подібні речі. Поетапно нова пошта розвивалася і все більше займала ринок України. Хоча конкурентів було й не те, що багато, я далі все-таки розберу про це, їх було взагалі небагато, але все одно потрібно було відповідати вимогам, щоб тримати планку, адже той самий Міст Експрес не спав і також мав наміри зайти на наш ринок і тут закріпитися. Але, як бачимо, вітчизняне ближче до душі.
І нарешті 2010. Пошта стає лідером експрес-доставок по країні та розвивається просто шаленими темпами. Навіть слово «шаленими» це якось звучить дуже низько. Там ще більші масштаби. Навіть тодішня криза не зуміла переломити весь процес. По інформації, в 2009-му компанія доставила близько 1,6 мільйонів посилок. Через рік ця цифра була в районі 4 мільйонів, а в 2011-му вже мали цілі 12 мільйонів на рік. Тобто все йшло просто в геометричній прогресії. Разом з кількістю доставлених посилок збільшувалось і число відділень – сотні до 500, в тому ж 2011 році. Період часу з 2013 по 2014 компанія пережила важко, як і, в принципі, всі в той час. Були чималі збитки, через окупацію було зруйновано багато відділень, але все-таки пошта знову вистояла та ще з більшими силами почала розвиватися. І вже з 2015-го зробила ставку на розвиток IT, створивши додаток та впроваджуючи свій сервіс у все більше магазинів по всій країні. І саме завдяки цьому кроку, куди б ви зараз не зайшли, в будь-який магазин, продавці будуть надавати перевагу відправкам саме з новою поштою, адже це банально зручно, швидко та надійно. А ще це
Доставка майбутнього.
Це вже починає виглядати просто як величезна реклама, десь 10-хвилинна нової пошти. Але з моїми переглядами. З цього ж 2015 по 2021 знову шалений, ще більший розвиток. Зростає сам попит як такий. Конкурентів на ринку майже нема, тобто ідеальні умови для розвитку. Для прикладу, в 2021 вони доставили 372 мільйони посилок. Просто вдумайтесь в ці цифри. Як я говорив, 2011 це 12 мільйонів на рік, а через 10 років 372 мільйони посилок. Це просто успішний успіх, по-іншому це назвати просто нереально і було б некоректно. І, до речі, в тому ж році був поставлений їх власний рекорд. За добу було 1,8 мільйонів поштових відправлень. Це величезні ресурси, і все-таки вони гордо носять назву доставки.
Доставка майбутнього.
Ну і от, ми напевно дійшли до самого цікавого – конкуренти. Чесно кажучи, в нас в сфері доставки завжди було просто дві основні компанії, які між собою намагалися якось конкурувати. В когось виходило краще, в когось гірше, не суть важливо. Але от якось запригнути на цей Олімп із двох компаній майже нікому не вдавалось. Та в принципі й нікому, напевно. Завжди було в основному чотири компанії. Це Укрпошта, Нова Пошта, Міст Експрес та недовгий час був Just In, чи Justin, хто як називав. І якраз таки останній, я думаю, вам точно знайомий. Адже це та пошта, що дійсно мала всі шанси, якщо не повноцінно конкурувати з двома гігантами сфери, але, як мінімум, переманити велику кількість клієнтів до себе. Якщо хто не знає, це взагалі мережа доставок, яка належить Fozzy Group, тобто Сільпо і так далі.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
В принципі, про цю компанію можна знімати взагалі окреме повноцінне відео. Тому, якщо вам це цікаво, то напишіть в коментарях. Але в період з 2017 по 2022 сервіс дійсно мав хороший функціонал. Їх відділення все частіше з'являлися, і була така собі фішка, що вони розміщувались саме біля продуктових магазинів цієї мережі, що було зручно та, типу, по дорозі для клієнтів. Але вже навесні 2022 вони закрились. Міст Експрес, як на мене, так і не зумів повноцінно в нас закріпитися. Кожен чув про нього, але далеко не кожен, просто дуже далеко не кожен, користувався їх послугами, та й ціна в них трохи кусалася. А от між Новою поштою та Укрпоштою завжди була конкуренція. Звісно, НП була більш швидкою, зручною, але це все не береться ні звідки. Треба було платити, в принципі, як і зараз. В той час, коли Укрпошта була трохи повільнішою, але значно дешевшою. Тому ті, кому посилка сильно не горіла, то старалися трохи зекономити та замовити на Укрпошту. Тим більше зараз, коли Нова підняла ще тарифи, то багато користувачів потрошку почали переходити на державну пошту. Але все-таки, коли заходиш в відділення Нової, то розумієш, за що ти платиш, звідки взагалі береться ціна і чому її всі так люблять. Ну і дійшли ми вже до 2022-го. Ще один дуже важливий рік, як і для компанії, так і для всієї країни. На початку повномасштабного вторгнення пошта змогла вистояти, а в подальшому знову майже повернулася на довоєнні обсяги. Нова пошта зараз відіграє величезну роль в нашій економіці і робить величезні зусилля, щоб зібрати кошти на різноманітних зборах. А також з 2022-го пошта вийшла за рамки лише України, тим самим почала свій новий етап – вихід на міжнародний ринок. Звісно, першим ділом їх відділення з'явилися в Польщі, адже багато українців виїхало саме туди. І потрібно було якось встановити такий собі контакт і зв'язок між країнами в плані доставки. І саме Нова пошта зробила таке правильне та коректне рішення в цій ситуації. І я це не просто так назвав виходом на міжнародний ринок, адже не на одній Польщі все закінчується. Та й дивлячись на останні події, то й правильно. Нова пошта також розширилась на такі країни Європи, як, записуйте, Німеччина, Чехія, Італія, Угорщина, Словаччина, треба повітря, секунду, Румунія, Молдова та вся Прибалтика, а це ще три країни. Тобто компанія розширяється та робить це дуже активно. І отут хотілося б красиво підвести до того, що Нова пошта є тим, навіть вже можна сказати, брендом, яким пишаються українці. Адже, по-перше, в наш час дуже важливо, щоб бізнес також підтримував всю економіку та всю державу в цілому. Компанія цим активно займається, є гуманітарні перевезення, багато грошей виділяється, донатиться і ще більше збирається на зборах. І ще хотів це виділити, існує багато опитувань, де пересічних громадян просять назвати компанії, які вони вважають одним з найуспішніших в країні. І дуже часто лунає саме Нова пошта.
А таким ставленням до себе можуть похизуватися ой як наскільки далеко не всім. І ці відносини між поштою та клієнтом вибудовувались ну дуже довго. Але все робиться коректно та правильно, що й призвело до такого результату. Фух, це відео було трошки складнішим за попереднє, адже тут ти вже не розповідаєш про якийсь далекий Spotify або Photoshop, а про щось рідне та буденне. І хотілося зробити випуск цікавим та водночас детальним, щоб висвітлити всі моменти, які були на шляху розвитку пошти. Надіюсь, в мене це вийшло. Якщо вам сподобалось та було б хоча б трішки цікаво, то звісно не забудьте про лайк. А також хотів дуже сильно попросити, пишіть якісь цікаві коментарі, адже поки що ще нікого не було, хто б на каналі написав «Я перший», і він по факту був би першим, так що не боріться з цим. А так, всім дякую за увагу і до наступних відео.